Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо, що за диво, за придиво, ясність серед ночі, промінь з неба до землі засвітив нам очі.
В променях світла ангельські лики літають, слава на висотах гімн святий співають.
Добрий вечір, люди добрі. Ми з Галичини йдемо по всій Україні, дочки і сини.
Нас зростила Україна, ми її сини, у тяжку страшну годину піднялися ми.
Йдемо від хати і до хати, із села в село, розбудити рідний нарід ворогам на зло.
Ми прокинулись півночі, світ неначе дніє, сяйво осіяло очі, о Боже, що діє?
Вже й ангел постав ясний, нам вість повіщає.
Годі смутку, вам радість звіщає. Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народився від Діви Марії. Тож радійте, сини України, прославляйте малятка Христа.
Підіймайте край козацький, Христос ся рождає, час нелегкий для України, у важку для всіх годину, йдіть від хати і до хати, розносіть добру новину, що Христос, Спаситель світу, народився нині, засіяла зірка ясна в небі Україні.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому клоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітати, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, веселіться, рожденому поклоніться.
Ви, козаки славні, скажіть по справі, скажіть мені, любі друзі, з якого ви краю?
Ми козаки із Дніпра, з Великого Лугу.
Хочемо дізнатися, чи панує, чи бідує вільна Україна.
Ми плануємо і підемо аж до Вифлеєму, свою долю розповімо Богові своєму. Нема спокою державі, московські сини сплюндрували Україну, гірші сатани. Правда ходить обідрана, а брехня вередує, а над дітьми козацькими зла і біда панує.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже пролягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, лише наша Україна свист ракети чує.
Не журись, любий друже, ми тут насторожі, будем дім нас захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірочка засяла, ясним чистим блиском, за святу вечерю сіла родина врочиста.
А ми тут в чистім полі Різдво зустрічаємо, хлопці, а заколядуємо.
Бо.
Бог предвічний.
О, позлиться вража сила, обстріл починає. Хлопці, хутко по окопи.
Христос рождає!
Христос ся рождає.
А ви до Бога всі зверніться, йому покорі поклоніться, і станеться по вашій волі, що дождетесь щастя й долі, правда кривду переможе, вислухай їх просьби, Боже.
О Ісусе, Божий Сину, я молюся за Вкраїну, за усіх малих сиріт, за батьків, які воюють, щоб година тяжка минулась, а воля вкрай вернулась.
І хоч темінь в хатах, наша перемога близько, бо в нас світло всередині, в наших душах. Різдвяна зірка перемоги українцям світить. Ніхто хай спокій нашого народу не порушить. Нехай вогнями щастя світиться родина вся, хай зірка зігріває ваші душі, ваші золоті серця.
З Різдвом Христовим вас і з новоріччям. Живіть у серці з правдою, добром та з Богом, щоб мир і щастя стали знов буденним, звичним, і щоб почули всі жадане слово «Перемога!».
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панують між вами щоднини щире слово і правда свята.
Українському народу дай Боже миру і свободу для народу і для краю, волі і добра бажаю.
А ми нині Ісуса вітаємо і славу вовіки Йому заспіваємо. Колядуймо, щоб мир настав.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.